У центрі міської історії виставка про історію дому, над якою працювали ще від весни. Йдеться про еволюцію будинку впродовж останнього століття. Універсальний образ дому не лише радянського періоду, але й Західної та Центральної Європи. Тут і вітальня з оригінальним телевізором «Електрон», який центр міської історії дозволив собі купити.
Камін, який, як виявляється, в історії замінив собою телевізор. Телевізор замінив камін. Бо це була територія, біля якої збиралися, обговорювали, ділилися думками. Потім з'явився телевізор, телебачення, і це все в нас забрали.
Це є кімната, де ми також показуємо, демонструємо наші родинні скарби, наприклад, то, що в нас є в шафах виставлено і так далі. Ми демонструємо також нашу родинну історію в фотографіях наших прадідів, дідів, прабабусь, дідусь, бабусь і так далі.
На виставці вмонтовані датчики руху, тож коли відвідувачі оглядають вітальню, тут і світло вмикається, і музика лунає. Все за тенденцією сімдесятих років, коли чоловіки паяли мікросхеми заради того, аби їхній будинок ставав кмітливим. Тож у кухні у певний час спрацьовує пральна машина, а у ванній з крана тече вода.
У вас якась ностальгія з'явилася?
За радянськими часами?
За своїм минулим?
Е, Ну, ні, ностальгія не з'явилася, просто цікаво.
Усі ці речі організатори виставки шукали у своїх знайомих. Відвідувачам запропонують п'ятнадцять міні-комп'ютерів, які слугуватимуть за екскурсоводів.